Найбільша залежність від Росії у країн Східної та Центральної Європи. Там росіяни спроєктували 19 АЕС. Паливні елементи до повномасштабної агресії проти України Росія постачала у 13 держав, зокрема у Чехію, Словаччину, Болгарію, Фінляндію та Україну. Ще 3 роки тому ми купували у росіян ядерне паливо для 8 із 15 реакторів. Восени 2022-го президент українського енергоатому Петро Котін казав, після початку повномасштабного вторгнення Україна повністю відмовилася від російського палива. Однак у нас ще були його запаси на 2 роки. Їх і мали відпрацювати наші АЕС. І після цього українські атомні електростанції мали перейти на американське ядерне паливо компанії Westinghouse. Важливий нюанс. Українські ядерні реактори спроєктовані так, що для їхньої роботи потрібне саме російське ядерне паливо, яке виробляється ще по технологіях СРСР. Тому інше паливо потрібно адаптувати під радянські реактори, що й почали робити з американським. При цьому саме Україна стала першою країною у світі, яка спільно з постачальником реалізувала такий проект. Ось тільки тут виникає таке питання. Раніше ми купували все ядерне паливо для наших реакторів у Росії, і це було для нас єдиним джерелом поставок. Росія пішла на нас війною, ми перестали у неї купувати ядерне паливо і знайшли того, хто може адаптувати свої тепловидільні елементи під наші АЕС. Це американська Westinghouse. Чи варто нагадувати про те, як змінилася риторика у спілкуванні між США та Україною у лютому 2025-го? Отож бо і воно, ми знову сіли на голку одного постачальника і тепер так само залежимо від нього, як колись від РФ.